Говорить, а я.
У нас кворум є.
Форум.
Що далі я вже забув. На порядку денному у нас є два питання, так?
Ага.
Два питання. Перше питання про призначення уповноваженої особи з питань організації та проведення закупівель та затвердження положення про уповноважену особу. І друге питання про внесення змін до положення про відділ центрального надання адміністративних послуг Гайсинської міської ради. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти нема. Перше питання. Про призначення уповноваженої особи з питань організації та проведення закупівель та затвердження положення про уповноважену особу. Хто звітує нас, розкаже нам? Юля Анатоліївна, да?
Юля.
Давайте я ж швиденько. Оскільки Сікорська Софія Вікторівна, яка була уповноваженою особою з питань публічних закупівель, відбула декретну відпустку, ми призначаємо Шевчук Юлію Анатоліївну, спеціаліста юридичного відділу Гайсинської міської ради, уповноваженою особою з питань здійснення
Кадрові зміни у нас відбулися.
Получається, всі ці посадові обов'язки, що виконувала частина, да?
публічних закупівель. Не всі частини. Ну, частина, яка стосується публічних закупівель.
Хорошо. Хто за, хто проти? Одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до положення про відділ Центру надання адміністративних послуг Гайсинської міської ради. Олександр Іванович,
У зв'язку з виробничою необхідністю.
скажіть, будь ласка, давайте далі.
Оскільки органам місцевого самоврядування надано повноваження в сфері призову громадян на військову службу і ведення військового обліку, відповідно до постанови Кабінету міністрів, вносяться зміни до положення про відділ Центру надання адміністративних послуг, а саме додаються пункти, які стосуються повноважень у відповідній сфері.
Сприяння районному територіальному центру комплектування. Зараз я прочитаю, щоб просто знали. Внести зміни до положення відділу Центру надання адміністративних послуг Гайсинської міської ради, код, понятно. Основні завдання. Забезпечення функціонування системи військового обліку військовозобов'язаних призовників у міській територіальній громаді, що відповідає порядку організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних, затверджених Кабінетом міністрів України. Так от, про затвердження порядку організації та ведення. Фактично ви вносите їм додаткові, так виходить, функції.
Додаткові функції, повноваження, да.
Але, а в нас хто виконує ці функції в міській раді?
Ну, станом на сьогодні конкретно ці функції ніхто не виконує, але доцільніше було, щоб виконував.
На сьогоднішній день. Ну, чекайте, ну дивіться, давайте ми розумно дивимося. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, виконує функції відділ, чи там, я не знаю, як там воно називається. У вас пані Кучерук, вона забезпечує цивільний захист і з військовозобов'язаними працює.
Так.
Плюс є пан Демчук, який на сьогоднішній день вже 3 роки його немає. Я не знаю, це ваші там особисті, там не особисті, це виробничі там питання. Ну, на сьогоднішній день є там відділ, беремо по правді, дивимося в очі.
Ну так, да, є сектор.
Ну, так?
Ну, а як тепер далі? Що, виходить, ми забираємо, в них забираємо чи маємо забрати? Ми ж там проголосували внести зміни.
Ми забираємо, да, ви якщо дочитаєте до кінця проект рішення, там рішення, яким вносились зміни в положення про сектор, скасовуються.
<clears throat> Читай. Читай. Олександр Іванович, читай. Сприяти районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. Далі РТЦК ТСП, організації підготовки та проведення призову громадян України на строкову військову службу. Розгляд пропозицій РТЦК ТСП щодо організації підготовки громадян міської територіальної громади до призовного та призовного віку, до військової служби разом з підприємствами, установами, організаціями та навчальними закладами громади. Здійснення інших повноважень з питань оборонної роботи, передбачених чинним законодавством України. Затвердити положення про відділ центрального надання адміністративних послуг Гайсинської міської ради у новій редакції. Понятно. До цього рішення уповноваженого Гайсинської міської ради Гуку Анатолійовичу на підписання положення про відділ Центру надання адміністративних послуг Гайсинської міської ради у новій редакції. Доручити ВО відділу надання Центру адміністративних послуг Гайсинської міської ради Соми здійснити організації правові заходи, необхідні для державної реєстрації змін відомості про юридичну особу відділ Центру надання адміністративних послуг. Ну, то змінити, понятно. Рішення 83-ї сесії Гайсинської ради 8 скликання номер 22 від 19 червня 2025 року про внесення змін до положення про сектор з питань мобілізації та оборонної роботи, цивільного захисту і взаємодії з правоохоронним органом загального відділу Гайсинської ради вважати таким, що втратило чинність. Хорошо. Тепер я просто скажу. Ми на прошлій яка сесія, Олександр Іванович?
83.
Чергова 83 була.
19 червня, це виходить,
2 місяці назад.
2 місяці назад ми внесли в відділ, в сектор, ввели три посади.
В сектор, да, мобілізаційної роботи.
Получається, ми тепер
Ні, ми не ввели посади, ми внесли зміни в положення.
Ми тільки зробили зміни.
знесли зміни положення.
Да.
Ну, факт тому, що ми вже повинні давно працювати, ну так?
Ну, по логіці вещей, да.
Якщо стоїть питання по ТЦК, то ми дуже бігом їх просимо. Хлопці, поможіть, не забирайте. А тут ми тягнемо, виходить, резину. Ну, я не до вас, просто я кажу, просто реальна ситуація. Получається, ми на підставі чого ми вносимо зміни? Поясніть.
На підставі чого?
Да. Ну чого так? Хто це вирішив?
Ну, як керівництво Гайсинської міської ради. А оскільки
Ви поняли, яка ситуація? Ви не поняли, яка ситуація? Розказую. Тої сесії ми внесли пропозицію до... Розкажи, Олександр Іванович, як?
сектор з питань оборонної роботи, як
У нас є сектор оборони, сектор з оборони цивільного захисту, як...
Сектор надзвичайної ситуації, там положення прописано.
Да, ви ж юрист. Ну, внесли ми, проголосували. Так? Внесли, проголосували. Далі. Чому така ситуація виникла?
Ну, ви два керівника, два наші керівника відділу. Вот третій сидить.
Хорошо, ну хоча б перша, яка і через що виникло питання ЦНАПу, саме ЦНАПу, це наявність обладнання.
Олександр Олегович. Тетяна Данилівна, ви зрозуміли вже, поняли, яка ситуація?
Угу.
Получається, ми на тій сесії, поняли?
Я вже тут.
Ми на тій сесії внесли зміни в відділ, щоб їм додати три посади.
Так.
Тут, виходить, проходить півтора місяця чи два, не знаю. Ми звідти від них забираємо і вводимо ЦНАП. У нас є відділ,
Просто три посади не
Ні,
Ні, посади,
додали, я так наскільки я
ні.
Григорович,
поняла.
ну не посади, ми вносимо зміни.
Ми тільки внесли зміни в положення.
Питання, ну неправильно виразився.
повноваження ми їм надали.
Структуру не міняли.
Неправильно виразився. Ну, що воно від суми доданки, сума не міняється.
Да.
Я прекрасно розумію, якщо ми вносимо зміни в ЦНАП, значить вони автоматично, ми на слідуючу сесію будемо їм вводити три посади, чи 4, чи 5.
Будемо структуру, да, додавати, да.
Так само на цій сесії ми можемо ввести дві посади чи три посади в міську раду.
Нам ще треба відділ там переробити. Не сектор, а відділ.
Ну, я зрозумів. Ну, я зрозумів, що, виходить, треба вже...
Просто там в секторі буде більше працівників, чим в самому відділі.
А поясни основна робота, яка,
То
Основна робота, виходить, це співпраця з районним територіальним центром комплектування.
що заключається?
Значить,
І введення первинного обліку.
да, і ведення військового.
всі, що люди родилися, мають ставати на військовий облік, все буде, виходить, йти або через соціальний відділ, це наш, або буде, якщо ми проголосуємо, виходить, вийде на сесію через центр надання адміністративних послуг. Получається, якщо так, то треба центр надання адміністративних послуг вводити, вони вносять зміни, їм треба вводити, ні, ми скасовуємо рішення попереднє. Це, виходить, вводимо їм
Положення, нове повноваження нові.
положення їм, додаткові повноваження. Після додаткових повноважень ми вводимо їм три посади. Ну, хтось за них должен відповідати. Ну так? Ні, то я це розумію, що є керівник, виконуючий обов'язки. Ну, а скільки у вас по штату?
Штатка 17, ну це з Сидорчуком, з Погорілою, з інспектором. Це в нас за.
У вас по штату всього 17 чоловік. Ну, на декретному місці, ну, понятно, декретне місце у вас зараз людина там працює, неважно.
Ви мене вибачте, але якщо таке діло буде, ви вносите в положення зміни, значить під ці зміни я буду вимагати нову штату, тобто нові додаткові, а не розкидати людям своїм роботу. Це дуже велика робота. Це треба буде ходити по городу, збирати інформацію, а вони мені потрібні на місцях обслуговувати громаду. Тобто це розділ не буде братися.
Ні, це чисто
Це сугубо і це буде відділ.
Ні, це не повинно стосуватися штатних одиниць, які є на сьогоднішній день в відділі центру надання адмінпослуг.
Це правовий відділ треба робити, щоб хтось від сектор, щоб хтось відповідав за
сектор.
Ну, я не розумію, чому
нього.
Ну, хтось, дивіться, якщо вже воно так робити, виходить, должен хтось бути старший сектору.
хтось зробить роботу і вже знає.
Да, старший сектор повинен бути, так.
Повинно бути сектор створений. Тому, мабуть, в цьому випадку.
Получається, якщо так, то получається, должен бути старший сектору, там якийсь, який, ну, є,
Завідувач сектора. Це повинно бути.
Да, це.
ну, завідувач. А що, не можна зробити тут, у відділу?
Тут зараз сектор.
Так, ну то давайте зробимо відділ там.
Ну, я б задоволений.
А що, ну, то яка різниця, що кошти тут?
Особисто, скажімо так, особисто я б задоволений.
Дивіться, що кошти туди, що кошти туди. Однозначно.
Бачите, від нас залежить.
Єдине питання приміщення.
Сергій Миколаївич, здоров'я бажаю. Пару хвилин, бо на комісії. Є.
Приміщення.
Питання та приміщення.
Там ще й вимоги мають бути, там і сейфи, і грати, там все має бути.
Ну, тут немає забезпечення. Там вимоги, да, і це пожежна охоронна сигналізація і так далі і тому подібне.
Да, в нас, на жаль, таке.
Треба мінімум 4 чоловіка мати.
У вас тут є все? Ну, це треба.
Не стоїть питання, у нас по місту, так, ну, по громаді 3-4.
Це зараз три. Повірте мені, після закінчення, дай Бог, війни, то треба ще більше. Їх це всіх треба облікувати, всіх до єдиного.
Так.
РТЦК та СП соціальної підтримки, вони не повинні займатися мобілізацією, вони комплектують. А мобілізацією займаються органи місцевого самоврядування. І переклали це все на воєнкомати поставили. А це все повинно займатися отут.
Ну, бачите, села наші раніше вели військовий облік. Тобто з селами це питання не стоїть. Тут питання стоїть міста.
Неправильно все одно тут стоїть питання, розумієте? Тут должен бути, як колись в сільській раді, начвуз, він за це все відповідає. А не, виходить, завтра вийде Сидорчук, чи вийде там Іванов, чи Петров, він буде відповідати за це все. Ну, логічно. Це правильно. Ну, согласитесь, Тетяна, ну я кажу так, як є. Я, ну, та навіть винести на сесію, я не знаю, як його виносити. Ну, керівництва немає. Я хотів би почути просто позицію і...
А керівництво позиція яка буде?
Керівництво
Создавайте відділ, буде туди гроші платити, хай там займаються.
на виїзді.
Ти сам знаєш.
Ну, це просто спихнути, ви розумієте чи ні?
Да.
Це серйозна ситуація.
Да.
Ну, це не шутки. Це людей. Це людей треба, якщо розносити повістки, треба резервісти, ну це все ввести. Це там ДСК документи будуть, там сейфи, там не буде так все просто. Ми ж з тобою пам'ятаємо ще по старості, як ну куди. В сільську раду позвонили, всі зійшлися, все, всім роздали повістку, всі пішли служити. А зараз, понятно, всі ховаються. Вони всі повинні бути на обліку, і вони, виходить, не повинні ні приписатися, ні виписатися, ні ще щось там зараз все через ЦНАП, і вони все буде зв'язано. Ну, я не знаю, як це. Ну, то просто я думаю, що вивчити цю ситуацію, як в других районах. Не стоїть питання ЦНАП.
Да, як моніторинг других районів як?
Питання, якщо треба ЦНАП, то треба розширювати ЦНАП. Їм треба вводити дівчатам за 8 тисяч, вони ходити за 6 тисяч там не будуть. Це ходити по городу. Тетяна, кажіть, я хочу вас почути думку, так як ви саме мудра.
Треба вивчити це правильне питання і зробити моніторинг по других ОТГ даже.
Ну, моя думка така, як ви кажете, що
Олександра, що? Ні, ну я хочу почути, ну реально просто. Я не в тому діло, що...
Ну реально, воно різниці немає ніякої, чи воно буде в ЦНАПі, чи воно буде в Вікторі той самий, да? Він там її секторі переформатованому в відділ.
То ми можемо на цій сесії ввести вже її посади, так?
да, це наша так.
Ну зараз не можемо ввести, і за що?
Не може, бо в неї сектор.
Бо в неї сектор.
Там нам треба, виходить,
В неї зараз сектор вийде більший, ніж відділ, а так не може бути.
Треба її сектор відокремлювати в окремий відділ і вже робити в тому відділі сектор.
В відділі вже сектор.
Да. Але на це треба політична воля, так скажемо.
Я зрозумів. Ну, виходить, якщо зараз в ЦНАПі 17 чоловік, там відділ ЦНАП чи як вони?
Да, відділ.
Відділ. Відділ і робимо сектор. Ну, вже виходить, вони вже 20 чоловік. Ну, вже виходить, повинен хтось там бути, нема керівника, є заступник, є заступник заступника, який
Ну да, це питання також треба піднімати, бо
должен якісь там функції вести. Ну,
якісь напрямки оцієї саме інших повноважень.
всі під Богом ходять. Я просто кажу,
А це що, статут не треба зразу тоді міняти?
ну да, статут треба міняти.
То тоді треба статут міняти?
В них положення, яке, в принципі, оце ми зараз міняємо, але воно
Це зараз ми вносимо
Да, це
реєструється як статут.
А, це...
положення про відділ.
Питання штатного розпису у разі прийняття цього рішення буде розглядатись на наступній сесії. А ваша пропозиція досить слушна, що потрібно вводити ще одну людину з числа керівництва, яка б відповідала конкретно за ці напрямки.
Який буде курувати це, координувати.
Ці напрямок.
Да, крім
Ні, ну не ці, дивіться.
того, там має бути МРЕО і так далі і тому подібне, і в будь-якому випадку там має бути посада заступника.
Ну, заступника ж треба дожити. Можна тут зараз комусь зробити заступника, що зараз тут воювати за цього заступника, зараз тут де війна, а всі будуть бігти туди. <laughs> Це зараз, що, ваша пропозиція?
Ну, треба вивчити питання, я думаю, що <clears throat> даже я ж кажу, моніторинг зробити з другим ОТГ, як вони практикують, навіть цікаво.
Ми виносимо до... Дивіться, давайте так. Олександр Анатолійович, скажіть вашу пропозицію.
Я думаю, що треба вивчити це питання досконаліше.
Тобто зняти з розгляду порядку денного.
Чи виносимо на порядок денний, обговоримо на сесії, чи як?
Сесія нічого не розбереться. Сесія підніме руку, що зробити. Хто буде слухати, ніхто не пойме, чого.
Ні, є Олександр Олегович, є Марія Юрійовна, хай.
Мене не буде на сесії, я в відпустці.
Понятно. Можете вийти на 5 минут.
Там на 5 минут, там 3 часа.
Ну, вийти, алло.
Ну, два питання виходить. Або на сесію, якщо його будуть, <clears throat> якщо досконально його.
Я трошки зайнятий, якщо щось по-срочному, то кажи быстро. Давай.
Ну, дивіться, у нас є керівник. Хорошо, ти ж знаєш, Валерій, ви потягнете цю роботу, є матеріальна база у вас. Це ж теж треба, це теж.
У мене питання, навіщо придумати велосипед, який вже созданий? Тобто я говорю про сектор, який при міській раді. У Бершаді така сама ситуація, тобто Бершадь, де створюються ці відділи? Там, де ТЦК, тобто це Бершадь і Гайсин. Бершадь вже працює в цьому напрямку, і вони при цивільному захисту, так як є сектор.
Дивіться.
Ну, як на мою думку, це треба реформувати, звісно, сектор. Відділ і создавати сектор. Ну, звісно, керівництво видніше, як вони це бачать. Це була просто моя думка маленька, а
А можемо ми перенести це питання, коли буде, зокрема, керівництво міської ради?
Іменно це питання. Я хочу просто почути, да, я хочу почути думку міського голови і думку Ігоря Олексійовича і.
Ти маєш на
Відпустці Ігор Олексійович буде. На сесії його теж не буде.
Ну, зараз він не відпустить. Ну, давайте.
Сьогодні так.
Сашка, значить, цього хто там у нас? Немає?
Ні, ну, я хочу реально почути цю думку.
Ну, дивіться.
Я зараз загляну з вашого
Ну,
А ну,
дозволу, можливо, є Ігор
да, будь ласка, я не то, що я не хочу,
може хтось,
Олексійович, а ми
ну,
ну, або хто, да, хтось з керівництва.
гукнемо тоді.
щоб не тоді вони не казали, що щось десь ми прийняли там. Я можу прийняти мені.
Ну, якщо, то ми можемо просто зробити ще комісію перед сесією. Але Ігоря Олексійовича не буде.
Дивіться, я хочу побачити тут міського голову, побачити Ігоря Олексійовича і побачити Філімонова Андрія Петровича.
Зрозуміло.
Все, я хочу з ними торгувати, щоб прийшли і сказали просто свою об'єктивну думку. Чому так? Чому вони бачать так? І все. Я рахую, це буде слушно і це буде правильно. Так? Вячеслав Анатолійович?
На місці голови краще.
Зараз може.
Звідси забралися, та хай там займаються.
Ні, воно тут так не буде.
Ну, звідси я зрозумію, що звідси.
Тут не буде в цьому приміщенні.
Ну, питання в тому, що тут немає де розмістити.
Тут немає де розмістити.
І взагалі немає іншого приміщення, окрім ЦНАПу,
Приміщення немає.
Та ну, позичте поліція скоро здасть, чи в поліцію скоро дадуть приміщення, там непогано зробили санвузол, все.
де можна розмістити.
Немає ні Філімонова, ні Олексійовича
То це на це?
Да.
немає. Вони так з Латхотурії не візьмуть.
Перенесли це діло.
То що, перед сесією?
Дивіться, я рахую, що давайте перед сесією ми залишимо це питання, і я хочу, щоб просто запросимо міського голову, запросимо Філімонова і запросимо Ігоря Олексійовича.
Ще раз зберемося і вже.
Давайте винесемо лучше на сесію. Нічого не
Дивіться, на сесію то ми однозначно винесемо, але я хочу просто почути думку. Ну, ми члени комісії, хочу просто реально яка картина. Що вони бачать? І якщо вони бачать це в ЦНАПі, і як вони бачать цей розвиток. Все, якщо вони так бачать. Якщо вони не бачать тут в своєму відділі чи секторі, вони бачать ЦНАП. Ну, хай буде так. Тільки як вони його бачать розвиток?
Ну, перед сесією до 10-го зберемося та все.
Ну так, да, я думаю, що на 9 часов.
Ну, не помішає.
На 9, ну трошки раніше, да, бо треба обговорити це питання, це трохи є нюанси свої.
Да, на 9, бо 9:30 воно там повинно бути.
Добре.
Хто за це? Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався.
Одного.
Ну, я думаю, це буде правильно. Так? Ну, просто почути реальну картину, щоб завтра вам нічого не казали, виключили, так? Да?